Сьогодні в стінах Ковельського середнього професійного технічного училища номер п'ять навчаються п'ятсот сорок три учні, які освоюють не лише будівельні спеціальності столяра, тесляра, штукатура, маляра та облицювальника-плиточника, а й навчаються за художнім профілем у групах різьбярів по дереву та бересті, інкрустаторів та виробників художніх меблів. Готують в училищі і майбутніх швачок та операторів швейного обладнання. А перші випускники вийшли з стін цього навчального закладу понад тридцять років тому. І майже одночасно із заснуванням училища в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року тут розпочали навчати такому нелегкому і самобутньому ремеслові, як різьблення по дереву.
Наші спеціалісти, значить, які закінчують наше училище, працюють майже по всій Україні. Зараз, звичайно, правда, тяжко, як і всім, з роботою знайти десь і так далі, але хто хороший спеціаліст і хоче навчитись, і навчився, і так далі, то він собі роботу знаходить і в нас, в Україні, також за кордоном і так далі. Багато робіт, багато робіт і по можливості ми даємо роботи на виставки, як, як і місцеві, так і районні, не районні, обласні, республіканські навіть. Навіть багато робіт наших були і за кордоном. Це мається на увазі і Польща. Давніше, точно не пам'ятаю, в якому році, нашого одного студента робота була навіть в Монголію представлена, і на якій він е, отримав, е, здається, медаль другої степені, от яка, що точно теж не пам'ятаю вже, то давно, то десь було е, в вісімдесят п'ятому році, десь так. Ну, факт то, що е, таланти до нас приходять, дуже багато хороших хлопців, спеціалістів виходять, дівчат також. Дівчата більше спеціалізуються на, на інтарсії, мозаїки, також геометричній різьбі, а хлопці вже йдуть в таку більш посильну роботу різьби. Це і об'ємна різьба, рельєфна різьба, ну, також вивчають і мозаїку, інтарсію і все інше, що стосується різьби по дереву.
Багато випускників, освоївши в училищі ази самобутнього ремесла, в подальшому успішно закінчили і вищі художні навчальні заклади. Колега Василя Кравця, майстер Григорій Юхимук, наприклад, повернувся в училище після навчання у Львівському інституті, нині Академії прикладного мистецтва, і ось уже сьомий рік передає свої знання та вміння сьогоднішнім учням училища. Недавні випускники закладу Андрій Вальчук та Юрій Потапчук навчаються нині у Луцькому університеті і опановують професію дизайнерів. Під час творчого звіту училища у міському народному домі «Просвіта» Експонувалася виставка дипломних та курсових робіт сучасного покоління учнів, які освоюють таємниці древнього народного ремесла. Кухонний куточок, табуретки, художні меблі – це далеко не весь асортимент виробів, які якісно і пристойно можуть виробляти у майстернях училища.
Є навчальні процеси, коли ми там вправи виконуємо і так далі, а також ми виконуємо і займаємося, приймаємо закази, оформлення інтер'єрів, це мається на увазі якихось служебних інтер'єрів. Також приймаємо, значить, замовлення, індивідуальні замовлення від населення. От. Також у нас тут працює, навчаються столяри художньої мебелі. Значить, вони також виконують закази, там, кухні роблять, мебель художню для населення. От. Ну, бажано, якщо від населення дають замовлення, ну, то з, з матеріалу замовника, тому що у нас трошки тяжко з матеріалом.
У серпні нинішнього року в училищі чекають на нове поповнення першокурсників, які, окрім навчання, матимуть можливість спробувати себе у чисельних творчих гуртках та спортивних секціях, які діють в стінах закладу. Принаймні, жанрова різноманітність програми звітного концерту колективів художньої самодіяльності Ковельського професійно-технічного училища номер п'ять переконливо засвідчила, що обрати заняття до душі і розвивати свої творчі здібності в училищі сьогодні матиме можливість кожний, хто того забажає.